Ми на вулиці Парковій у Львові. Зараз зайдемо в Стрийський парк і ви побачите справжню зимову казку. Як тут все гарно засипало сніжком. До речі, ще досі ні одного снігового діда або хоча б снігової баби не бачив. А зайдемо в парк, сподіваюся, все побачимо. От ми звідси йдемо від вулиці Франка. У нас, до речі, є прогулянки Стрийським парком. Зимову пору, в осінню, в літню, весняну. Та будь-яку пору ми завжди показуємо гарні місця. Тож, насолодіться і зараз Стрийським парком, красою цього міста. Місця. Краса. А піднімось до гори алейкою. Подивимось, як там зі снігом. О, собака з нами привітався. А один з входів в парк. Дивіться, які тут кучу гори наметено насипано. От де зима. От де справжня зима. Подивимось, чи є лебеді. А лавки гарно снігом засипали. А вхід в парк. Ми звідси прийшли. Видно, як сніг сипається з дерев, так?
Так, зараз тато принесе, бо то в тата в кишенці.
А, дивіться. От і снігова баба, я вам обіцяв, що буде снігова баба. А, підходимо ближче. Снігових баб не треба боятися. <laughs> Вони цілком нормальні баби.
Ну і тут що? Тут зимова казка, я вже казав. Ці ялиночки присипані снігом. Зверніть увагу, що алейки почищені. А, я хочу нагадати, ну хто не знає, це листопад. Це у Львові в листопаді так снігом засипало. Озеро з лебедями. На табличці, бачите, по табличці можна зрозуміти, який, яка глибина снігу. <laughs> Краса. А, йдемо далі під гору. Я думаю, що багато краси буде нам на зустріч.
Який він начальник, я взагалі ніхто серйозно не сприймаю.
Ну, а хто хоче бачити таку красу, дивіться наш YouTube канал і побачите, у нас завжди краса на каналі. Ну, ще є варіант приїхати до Львова, якщо можете собі дозволити. Побачити вживу. Але у нас на каналі ви побачите абсолютно безкоштовно. Там майже вживу. Особливо цікаво, я думаю, це відео буде побачити львів'янам, які з тих чи інших причин виїхали за межі України. І особливо в такі краї, теплі краї. А в мене самого купа знайомих Ні, як би то правильно сказати, бо як сказати купа знайомих, то можуть подумати, що чоловіки. Купа знайомих жіночої статі в мене виїхали в теплі країни жити. Туреччина, Єгипет, Саудівська Аравія. Снігу нема. Дивіться, я вам сніг покажу. До чого я веду, якщо у вас є теж знайомі. Я ви знаєте, що вони живуть в теплих краях. Мають велику тугу за Львовом, за львівським снігом, за Стрийським парком. Скиньте їм це відео. Може, людям не так важко буде жити в Туреччині, в Єгипті, в Саудівській Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратах. Побачать сніг, зрадіють. Та, йдемо, йдемо під гору. І знов таки ділянка, де сніг на нас падає. <laughs> Ну це не так весело, як на Франка. Йшли на Франка, нас ціла глиба снігу впала. Оце було так. Йдемо далі, насолоджуємося красою. До речі, бачите, можна знайти оранжерею, подивитися заодно. О, давайте заодно подивимося оранжерею. Ну так, а з зими опинаєтесь в літі. Бачите, там сніжок, там все як це. А тут літо. Там зима, тут літо. То ж об'єктив запотіє, потім треба буде протерти. Круто. Папуги. Папуги справжні. Риба є. А я ще раз хочу показати, тут пальма, бачите, а там далі сніг. Тут екзотичні пальми, там далі сніг. А виходимо на вулицю. Будемо далі на сніг дивитися. І що, і ми знову в зимі? Хе. До чого техніка дійшла?
Гарна зимова атмосфера, такий морозець невимушений. Ян Кілінський. Всі знають, хто такий Ян Кілінський, хто не знає, почитайте собі. Я розповідати не буду. І ще трошки казкової зими. Бачите, треба було встати рано вранці, щоб показати вам цю красу, поки воно ще не розтануло. Цінуйте наш канал, поки ми ще є. До речі, а напишіть, яка у вас погода в місті. Тепло, холодно, сніг, дощ. Так, я завжди цікаво знати. А, підемо туди далі. На гору, але так трошки згодом що тут подивимося. Колись стояв пам'ятник половині жінки, вже, вже його нема. А, стоїть інший пам'ятник, там вже впевнена. Цілій жінці. Ви не це. Не треба мене звинувачувати в сексизмі, я кажу так, як воно є, і так, як було. Це не я ставив ці пам'ятники. В тому анекдоті та про психотерапевта лікарю це ваші картинки. Та. Ой. Тут теж сніжні баби. Що думаєте, впав? Слизько. От і дивись після цього на голих жінок, та? Не втримався на ногах. Ой. Добре, йдемо на якісь такі більш головні алейки.
То есть она
Ай, ялиночку присипало. Краса. Тут краса. Це дуже-дуже гарно. Ліворуч стежка до гори, підйомчик. Сюди не підемо, трохи інакше підемо. Чути, як сніг під ногами рипить. А і тут внизу джерело з водичкою.